Кілометрів закритої Чорнобильської зони і сотні тонн радіаційного металу для мародерів. Корупційний Чорнобиль туди не водять туристів. Ми спробуємо показати те, чим стала цікава ця територія в плані наживи та прибутку. Посилена окурона і радіоконтроль. Тільки не для своїх. Він десятки років захищав зону від радіації. Чорнобильський ліс на продаж. 140 тисяч гектарів Чорнобильський ліс, а це 70% усієї зони відчуження. Їхнє вирубування та продаж уже стали бізнесом. Журналісти стопкору розділяться на дві групи, аби показати скільки місцева влада вже умудрилася спиляти. І головне, куди це все продається. Ми вже за кілометр до в'їзду у Чорнобильську зону залишилось одне: до нас повинен вийти звідти сталкер і обіцяє показати не туристичний Чорнобиль з четвертим реактором і прип'яттю, а місця, де влада тут заробляє мільйони роками. Тому чекаємо. Їх називають сталкерами. Нелегали, які тижнями гуляють у зоні відчуження. Знають усі потаємні стежки і місця, куди після аварії не ступала людська нога. Привіт, я так розумію, у нас сьогодні особлива екскурсія. Так, да, я думаю, тобі як журналісту, це буде. цікаво. не люблять люблять і А здесь за колючкою, тільки співробітники і годами накатана схема. Ми під'їжджаємо до зони. Ретельна перевірка. В'їхали. От тільки нас одразу везуть до райвідділу. Тепер на хвості поліцейський. Обично нікому ніколи не підставляють міліцію. Тут явно, щоб за вами сліділі. Скоріше, всіво хотять бути в курсі всіх подій, які ви тут знімаєте. З десяток кілометрів у глиб зони відчуження. Їдемо до першого місця вирубки. Прямо йде лісна дорога, яка веде прямо в село Діброва. Раніше вот здесь стояв флагбаум, було перекрито і проїхати в машині було нереально. Як ми вот навіть кальяна на снігу То есть Тобто туди -то хтось їздить. А хто їздить в На дорозі ще видно сліди автомобілів. Колись ця зона була закритою. Побачене вражає. Вздовж дороги горами лежить вирубаний ліс. Я был здесь примерно месяц-полтора назад. И вот этого здесь не было. Здесь был просто лес, который вот сейчас спиляли. Это Слышишь? Миральная вырубка. Да, вырубка хороших масштабов. И это все за последние два месяца. Так сюди може цілком і фура заїхати. А от раніше не могла. От там було перекрито і шлагбаум стояв. Його тупо снісли і розчистили для фур. І все це під покровом ночі робиться. По всій території лежить поскладена деревина. З повітря видно, що це далеко не єдина вирубка. Лісоруби залишили невеличку смугу лісу, яка приховує десятки спіляних гектарів поряд на сусідній ділянці. Від попереднього місця зрубу ми проїхали буквально метрів 20, Невелика смуга лісу, щоб одразу не було видно повного масштабу. І тут теж приблизно 4 гектари спилено. Дерева всі поскладені, чекають, поки приїдуть, їх заберуть і вивезуть з зони. Дорогою до найбільшого зрубу лісу минули ще три спиляні ділянки. После пожара очень хорошая отмазка у властей появилась, что лес как бы умер, его надо утилизировать. Хотя мы видим, что хвоя на деревьях присутствует и лес как бы живой. Но тем не менее его спиливают и вывозят. И вот мы подъехали как раз к этому месту. Сталкер каже, что бачив фури чомусь саме вночі. Заезжают из технику и вантажать. Він, не дайвинг, не погорелый. Да. Живый, здоровый лес Был. На знімках із супутника видно тут був ліс, який масово вирубується неподалік села Діброва, зона відчуження. Буквально за півдня в Чорнобильській зоні ми проїхали чотири місця, де масово вирубують ліс. Якщо поряд дорога більш-менш широка, фура заїжджає прямо сюди, вантажиться і спокійно виїжджає із зони. А там, де дорога ґрунтуває виска, все поволі звозиться на покинуту ферму. А далі той же шлях вантажівка і на продаж. Ми вирушаємо до покинутої ферми. Сталкер каже, ліс, вирубаний в Корогоцькому лісництві, відстоюється там. Буквально 5 кілометрів від Карагода, в сторону, куди туристів не возять. І, і випадково наткнулися на ліс, який лежить прямо возле дороги. По всій відомості, коли буде їхати машина на Карагод, це теж захватять з собою. Лишній ліс не буває. В один момент їде машина, і по дорозі все збирає. І Я везе думаю, на да. Ферму. Да, думаю, так. Да. Потім приїжджають фури і все забирають. Іменно так. так. Увесь час у нас на хвості поліція, але наші провідники навіть не знали повороту до цієї ферми. Та на складі вже майже пусто встигли вивести. є. тільки за буває на місяць був. Через месяц меньше. Слева мы видим опоры. То есть бревна, на которые вложили другие бревна и складировали. То есть, тут реально в свое время горы в леса лежали. На земле лежит соснова стружка. Пиляли зовсім недавно. Свіжого зрубу тут залишилось зовсім небагато, вже все встигли вивезти. Але як бачите, сюди можна вільно заїхати автомобілем. І, м'яко кажучи, поліція трішки шокована, звідки настільки інформації, навіть проїхали поворот до ферми повз. Але це ще не все попереду метал. Поки журналіст їде до крадіїв металу, наша знімальна група, яка працює поза зоною, теж знайшла склад деревини. станція Вільча. Це початок зони, і перебувати тут можна або співробітникам, або за дозволом. Як ми бачимо, тут зазначений діаметр деревини. Це означає, що вона готується на продаж. Тут ми і знаходимо вантажівку, яка вочевидь чекає на завантаження сировини. Пізніше про причину її перебування ми розповімо далі в програмі. Пальнули втори добре. Так що ліс зараз радше ніколи так не робила, як зараз робить. То що ж є словечно у нас, ще є. У них обруч, Овруч из-за uh -huh. Овруча, а там же тоже зона. На ринку продажу деревину мають маркувати спеціальним позначенням. Таку деревину за кордоном можуть перевірити на те, звідки вона, а також пишуть її діаметр. Але в Чорнобильській і при чорнобильській зонах цього не роблять. За день тут можуть випилювати від 20-30 кубів продукції. Для подальшого збуту і вивезення деревини необхідні відповідні дозволи та документи від керівництва. Утім, цю процедуру можна вдало обійти. Приїжджає там. Мені доски треба. І документи, кажіть, і документи мені назбираєся. <звук> і ці і радіології, які таки немає його зразу. І через спринтер, я на руки не даю кажу. Тут треба мені общатися. Я там вам дам богу, чи спринтер. Ну знав, як взуть, як то кажуть, любу бумагу, видади в себе. Якою ти доску, я, я буду знати, яка та доска дай. Ніхто нічого не знає, після, після цього карт немає. Де милося? в тому році, позапрошлим по лужі працювали радіологи. О, пройшли, уж. все знаю. До самого Куляскував, 16 фонд. В Києві більший фон, як там. Але знайшли, що мойка, де була, де мили вояки машини свої. О, і десь була їхня прачечна, то до 30 помить. Ну, вони знайшли. А так ти знайдеш де зараз, де вони по закопували всього, Да ніхто не знайде. І не знає ніхто. І де що заховане. Тут немає конкретних радіологів. На самому початку зони відчуження є ліс, який спокійно вивозиться на експорт. Робиться це у кілька способів: це станція радша, наступна за більшою. третя чорнобильська зона, яка підходить в притул до зони відчуження. Вирубування і вивіз лісу тут цілком законні. Хоча місцями тут є радіаційні плями. Це склад народицького лісництва. А поруч залізнична станція Радша. Саме тут підвезену деревину сортують та везуть на експорт. Я першого контрагента знаю, розумієте, яка доля цієї сировини вообще, взагалі вони його покупають. Мені ж це невідомо, розумієте, Я можу, якби, ну якісь там мене відомості. Це овруч. Звідси на залізничні станції вантажі з гілки вільша та радша, можуть прямувати до Коростеня. Звідти їхня доля розмаїта від Румунії до Польщі та інших країн. На станції співробітники не говірки. Утім, зізнаються про походження деревини, не цікавляться. Це державний підприємство без поздніх колишна така відправляє по Україну за кордон. я воєн, а я не знаю. Ну, як я не оповнулась, відки опривозити. Ну, платить за старі за не трохи. А радше на шуміла слішку. Йдемо до вантажної каси, аби з'ясувати в яких об'ємах і куди направляється деревина. Не надо нас знімати. мають. Хто вам дозволить? Ви ви сюди, сюди, так, вийдіть ви звідси. Ви, нічого вам не будемо. Давайте вийшли. А тому яке. Який в дирекции там ассетка. <звук> Отже, і до безпосередніх покупців лісу. Вантажівка, яку нами було зафіксовано на початку вільчі, належить одному з підприємців Львівської області. Саме тут йде завантаження лісу під виглядом потреби деревини для інвалідів, а також на вироби з дерева. Підприємець, на якого оформлено не одну столичну компанію, свою причетність до вантажівки заперечує. Що вас цікавить будь-які питання з приводу діяльності? ТЗВ Анівей, або з приводу основних засобів, зокрема вантажівки, про яку ви говорите, дайте офіційний запит на юридичну адресу ТЗВ Анівей, і ми згідно встановленого законом строку дамо вам офіційну відповідь. Угу. Тобто зараз ви, ви не можете пригадати, чи належить вам вантажівка, чи виробляєте ви з деревини щось? Ще раз вам кажу: жодних транспортних засобів, а саме вантажівок, на балансі ТЗВ Анівей немає. Кінцеві споживачі навіть не знають, що предмети їхнього вжитку прийшли із зони. Свої дії підприємці прикривають санітарною чисткою лісу і замість трухлявого сухостою вирубують здорові дерева. Поки ми рахували зрубані гектарі лісу, наткнулися на ще одну цікаву знахідку. Це зона стоянки військової техніки, яку покинули тут після аварії. Такі склади розкидані по всій зоні. Метал звідси активно вивозять. Сталкер показує фотографії машини, якої вже немає. От тут стояв цей самий МР на базі танка. А зараз ми бачимо тільки невеликі куски металу. Ні одну тонну, которую просто попилили і вывезли. Та нас переконують, це ще дрібне мародерство. Ми приїхали до станції Дуга. Металевий радар колись будувався, аби прослідкувати запуск ракет зі Сполучених Штатів. Вокруг ну, антенни давно вже ходять, присматрюються, приміряються. Но ну, это сильно такой объект палевный, поэтому к нему пока руки не дошли. Но ну, вот как вы видите, вокруг него уже все попилено. Мы зашли до дотичних будівель неподалік. Порожньо. все виносять. Вот остатки вычислительной техники. Забирали все ценное. Весь металл, вытяжки, вентиляции, все порезали. Вот пример за вашей спиной. І це все потрохи по, по вивозять. Звісно, це готують, Потім, як машина приїжджає, грузять і вивозять. Вони от по кучкам розфасовані для удобства. Знаток мог тут знайти і платину, і золото, і серебро. Це були дорогі елементи. Всі здання вокруг пусті, остались только стіни. По території лежать гори металу, які чекають на вивіз, але нас переконують, наймасштабніший випил металу ми ще не побачили. В округе знаходиться дуже багато військових баз і об'єктів, де було багато металу. Але зараз вони лібо попіляні вивезені, либо попіляні ще не вивезені. Ми якраз їдемо до одного із таких об'єктів. Але на виході від станції стає зрозуміло, хто і як тут працює. За допомогою цих газових балонів все випилюється, виноситься з будівель і вивозиться. Причому що одразу тут КПП з вахтою. Це вже сусідня військова база, станція круг, яка у кількох кілометрах від дуги. Ці антенни доволі хорошого качества. Метал внутрі теж заповнений, Тобто це не просто труба, а цільнометалічний кусок. Це сотні тонн металу. так? Да, здесь вокруг ціле секровище лежать. Хороша армійська сталь. Скоро уїде кому-то на дачу. Ми піднялися на центральну будівлю. Навколо все порізане і поскладане. Вокруг нього раніше стояло 240 антенн в два ряда. Та скільки саме спиляли металу і вивезли, залишається загадкою. Наші інформатори кажуть, це сотні тонн. і зараз точно підрахувати усі масштаби фактично неможливо. Ми знайшли колишнього працівника зони, який погодився розказати, як правлять там, де немає чужих очей. каже раніше усім заправляв прокурор зони, який пробув три терміни, а це понад 10 років. Штабся одна людина, це помічник прокурора зампового прокурора Олександр Николаевич, займає посом зампрокурора, Сосюра, з зампрокурора і, кажучи, і з Рішалова. 10-го, -10 -15 10-го, 15-го года була задержана машина з металом в вивозили з метал з Чорнобиля, і непосредственно в первую очередь побежали, чтобы то Рішалова произошло. Вы думаете, кому побежали к Сосюрі. Ну, через 3-4 дня машина на була оддана, і далі що там происходило, до сих пор не звісно. Телефонуємо тому ж заступнику прокурора Прип'ятської спеціальної прокуратури. Мовляв, без вогню диму не буває. Чому усі вказують на вашу участь у вирубці лісу та випаленню металу? Відлів працівників зони, які зі їх працівників. Ну я не можу називати їхні прізвища. Ну, то ви бачите, ви нічого не можете, а я можу, так? Ні, просто скажіть, будь ласка, підходила до людина до вас? До мене всі підходять. Ви готові з нами зустрітись? Я не повідомляв з вами зустрічатися. Ти в мене такі обов'язки, щоб я з вами зустрічався. Що а, а те що зі слів кажуть? Знаєте, скільки слів можна назбирати? А вас підозрюють в корупції, в те, що руками все збили. За відповідями ми прийшли до новоспеченого голови зони відчуження. Віталій Петрук на посаді менше ніж півроку. Цікаво, чи знає він, проїжджають лісовози і машини з металом через КПП. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день я на ті речі, які відбуваються в зоні відчуження, багато що дивлюся вашими очима. Ну фактично очима, які сформовані засоби масової інформації. Ми показуємо відзняті нами докази вирубки лісу. Про метал теж згадуємо. Вказуємо і час, і місце. Коли його виробили? Його виробили місяць тому. Е -е, сумніваюся. Відверто сумніваюся, що це було місяць тому. Е -е, чому е -е, Тому що ну ви розумієте, що якщо ховатися, да, там, ну відверто, багато не нарубаєш. Це господарство, це е -е, якщо ховатися. І якщо не ховатися, в нас не було е -е, таких рубок. У мене є -е, все це робиться. Господарювати можна відповідно до контракту. Я зобов'яжу директора лісового господарства. Я трошки оптимізував організаційну структуру цього підприємства, хто займається лісовим господарством. Я їх вивів в окрему структуру, щоб чітко персоніфікувати відповідальність. І він вам надасть будь-які коментарі з тим, що ви сказали, коли, як це було зроблено. Ви кажете місяць назад, давайте разом перевіримо з директором. І з'ясуємо, місяць чи не місяць. А щодо попередніх продажів деревини, керівник агентства заявляє, порушення були, дерево продавали майже за безцінь. Ціни дійсно занижені. За результатами проведеної роботи ціни були підвищені по різним номенклатурам продукції від, 70 до, від 50 до 80%. І вартість того контракту, яка була, вона, якщо не помиляюсь, десь зросла з 25 мільйонів до 37 мільйонів. А керівництво лісового господарства в зоні відчуження. Е, керівництво що лісового господарства керівника змінили. Фактично, ну я думаю, ну, верніше він сам написав заяву, але це було під, я думаю, під впливом результатів цього розслідування. Я не виключаю, що він таки прийняв рішення за результатами цього службового розслідування. А як прізвище? Там лозовий? Так, е, да, він директор цього лісництва, так. За метал окрема історія. Обіцяють встановити електронну систему перепустки в зону. Липових папірців не буде. От тільки чим це допоможе, якщо метал крадуть люди із зони? Можливо, я нічого я не знаю хто такі сосюра. Я не знаю, хто такі ящук. Я реагую на ті речі, які відносяться до моєї функціональних обов'язків. Тобто я запроваджу, як я вам сказав, ту систему, яка б не створювала передумов для якихось зловживань. Що стосується лісу, якщо потрібно, давайте спрацювати разом. Конкретіка, ви тут сказали, да? я можу на це відреагувати і прокоментувати вам. Якщо взяти 2014 рік і першу половину 2015 року, то протипожежних рубок 0%. Там оціх освітлення теж не більше, а зато промислова рубка вона на 92%. Втім, експерти кажуть, за документами ліс має всі узгодження: санітарна вирубка чи протипожежна документи в нормі і з радіацією вже в допустимих межах. І щоб зупинити цю рубку, достатньо пильності на кордоні. У нас остановить просто лісу можна, можна дуже просто. Є границі. Есть та сторона границы, в основном европейская, есть наша. Все можно сделать гораздо про і проще Дать запрос на нашу границу, сколько древесины было за каждый год, конкретно вывезено, и дать запрос на европейскую сто сторону. Сколько древесины было ввезено? Я думаю, разница будет колоссальная. Після санітарних рубок Чорнобильський ліс легко реалізується. аукціон, який виграла на купівлю лісу, фірма невідома. Ціна сплачена за так званий сухостій нижче, ніж в інших лісгоспах приблизно вдвічі. А от за кордоном її реалізують вже за іншими тарифами. Якщо йде деревина на експорт, це відшкодування ПДВ. А за кордоном ще й продається у два-три рази дорожче. Ми ж розуміємо, що там ліс рублять під Експорт у нас все працює тільки на експорт. Тому що так вигідніше ніж даже в Арабские Эмираты уже есть документи. Ну я видел по фотографії, пока только мы переправеним даже туда отправляют нашу повеселу. Тепер у Чорнобильському лісгоспі новий голова, і ми сподіваємось, нам таки розкажуть, згідно з яким планом недавно вирізали здоровий ліс, і як пояснять усі вирубки за минулі роки. Точних цифр усього вирубаного лісу ніхто до кінця не знає. Це десятки років приховувалось, але лісники у зоні б'ють на сполох. За останні роки вирубали вже понад 100 гектарів Чорнобильського лісу, який завжди слугував екологічним бар'єром для радіації під землею. І далі десятки автівок. Ще Ян забиті деревом везуть деревину на експорт. А з такими темпами у найближчі 10 років із зони залишиться тільки радіаційний пустир.